Можливо, ще були якісь питання, ну ви пишіть в чаті. Так, друзі, е, будь ласка, хто на стрімі не проставив лайк, я вас е, закликаю це зробити. Вам не складно, мені приємно, як то кажуть. Добрий вечір, добрий вечір, друзі. Вадиме, вітаю. Вітаю, подивись, чи дадуть нам Петріоти, а то я сьогодні не в настрої. Так, так зараз, друзі, такі, така оце зараз така погода. Така погода, що взагалі не зрозуміло, як себе, як себе можна почувати зараз. Так, давайте, друзі, починаємо. Починаємо ми з вами з... Починаємо ми з вами з питання спад чи підйом по настрою в Україні. Ну, настрій я розумію, який стосовно. <clears throat> Настрій один. Стосовно війни і з усім, що з цим пов'язано. Так, дивимось. Найближчі півроку подивимось настрій в Україні. Спад чи підйом. Зараз явний спад. Може, це тільки у мене, але я не думаю, що тільки у мене. Найближчі півроку. Чи буде в Україні спад настрою, чи підйом. Зараз спад. <clears throat> Зараз спад, орки цим користуються, тут видно. Просувають там свої наративи, і ПСО, і так далі. Ось дама Пікова вказує на те, що зараз спад таки пригнічений трохи далі. Зміни. Зміни на краще. Е, якось сталіше буде, більш якось зрозуміло, якась буде. Тобто зараз немає якоїсь зрозумілості. Один каже одне, інший каже друге. Військові кажуть, там одне на фронті, інше, інші там кажуть, експерти інше. Тобто незрозуміло, що орки цим користуються. Зараз спад, най-, найближчі півроку я бачу, що буде підйом. Ну це не буде якийсь там мега-супер сплеск позитив, позитиву, але е, я бачу підйом настрою. Ось так. Підйом настрою, друзі. Тому очікуємо ось так. Таке. Вітаю всіх, друзі, всім привіт, привіт, привіт. Всім привітики, друзі. Так, поїхали далі. Значить, подивились на це. Ну, добрий розклад вийшов на Who am I? Ви питали, будь, будь ласка. Добрий розклад вийшов на, на найближчі півроку. Повинно бути краще, легше.
Так, далі, друзі. Ідемо далі. Всім вітаю, всіх, друзі. Дякую величезне за донат, хто відправляв е- перед стрімом. Також вам дуже дякую. Був з Приватбанку. Так. Е- так, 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 друзі. Читаю. Наступне. Так, Лена, вітаю ще раз вас. Чи будуть блекаути найближчим часом, підняття тарифів на електроенергію, який ресурс буде вигідним у майбутньому, електрика, газ чи тверде паливо? Дивимось, друзі. Чи будуть блекаути найближчим часом? Так, е, зараз подивимось ваші. Зараз Вадима питання. На правах по старшинству, так сказати. Дивимось. Петріоти. Питання. Чи дадуть нам Петріоти? Е, І от доповнення всі сім, що ми просимо. Чи дадуть нам ці Петріоти? Так. Ну, мають надати, друзі. Мають надати. Можливо, не всі сім, хоча розклад гарний. Тут я бачу, я бачу і, можливо, навіть і всі сім дадуть. Я бачу, що позитивно, я бачу, що захист від Заходу буде, гроші. Можливо, там якось частково дадуть, буде розбито. Можливо, дадуть спочатку три, потім чотири. Можливо, спочатку два, потім п'ять. Ось так я бачу. Ну, нададуть все ж таки. Нічого з того, що е, могло б вказувати на те, що їх не нададуть, я не бачу. Отак. Бачу тільки розділення, якось, можливо, на дві частини. Спочатку чуть менше, потім більше. Е, така відповідь стосовно Петріота. Інколи, інколи, друзі, <laughs> я от бачу, я от бачу питання, я от бачу такі питання, ну, не питання, а новини там. Там ті-то, Німеччина, ось нещодавно було. Німеччина надала нам там чогось. І в мене таке, ну, це так, знаєте, Типу сарказму. А не, не, не хоче Німеччина надати нам там в більшості нашого, не всім, але ну, більшість, більшій частині нашого населення мозку, трохи, трохи розуму, трохи мозку. Не хоче надати нам Німеччина ще? Так, ну це я відволікаюсь, друзі, це секунда юмору, можна, гумору, так сказати. Так, подивимось далі. Чи будуть блекаути найближчим часом, підняття тарифів на електроенергію, який ресурс буде вигідним в майбутньому? Електрика, газ чи тверде паливо? Зараз, друзі, я зараз Лена, це питання від Лени, зараз я спробую одним розкладом. Ну, якщо щось буде незрозуміло, то ми подивимося ще окремо. Перше, одним не, не вийде. Так, чи будуть блекаути найближчим часом? Ну, дивіться, друзі, я бачу, все ж таки, вони ще кудись, кудись там можуть влучити. Ще вони там щось пошкодять. Ну, якось там супермасштабно все-таки не випадає глобально. Але з електрикою проблеми ще будуть. Вони ще накоять проблем. Так, дякую за донат, друзі, величезне з Монобанку, хто відправив, дякую вам. Ось так. Я бачу, блекаути будуть, ну вони якось будуть все одно, ну не, не, якось, не як глобальні якісь. Але так, по, енер... по електроенергії вони ще будуть бити. Тобто якусь, якусь ще станцію вони можуть зупинити, чи якусь видобування електроенергії вони можуть тут зупинити, це я бачу. Ось таке. Досить таки неприємне. Ну, ми з вами дивились, було питання на зиму, чи пройдемо ми без блекаутів цю зиму. Ну, зима пройшла, ми пройшли і без блекаутів. Надалі, от я бачу якось погіршення ситуації по електроенергії. Тому я бачу, блекаути будуть. Зараз давайте ще з іншої сторони подивимось. <clears throat> Зараз подивимось ще е- з іншої сторони.
Вадиме, з, до речі, з днем народження. Ще раз, ще й тут вітаю минулим. Так. Заходь, будь ласка. Так, дивимось далі. Дивимось далі, друзі. Стосовно цих блекаутів, ну подивимось, наскільки масштабні ще так окремо. <clears throat> Я бачу, що вони десь точково ще нанесуть якесь зло. Дякую, гарної, гарної роботи, гарного настрою. Так. Наскільки масштабне оце буде зло для України? Точково вони ще можуть знищити одну або одну-дві якихось генерації, або підстанції, або електростанції, щось таке. Це, ми, <clears throat> це випадає. Ну, наскільки масштабно, наскільки це буде впливати там і наскільки там це буде бити по Україні, оці відключення або їхні там влучання можливі, да, по електроенергії. Ну, я бачу, що бачите, ми справимось. Справимось, електроенергія тут чітко випадає, нічого прям такого страшного, критичного, чогось прям дуже поганого я не бачу. Електроенергія тут випадає. Значить, вони можуть <clears throat> десь е, точково якісь взяти менш захищені електростанції. Знову ж таки, ось їхні очі орківські, тобто зрадники, <clears throat> ходять, наблюдають, дивляться і так далі. Оці зрадники тут присутні, бачите? Колаборанти, оці ватники, вони ходять, їхні ця агентурна так звана сітка. З ними також треба боротися. Я бачу їхні очі, от вони можуть наводити. Ну вони якось навод... вони якось тут ошиваються біля таких невеликих якихось електростанцій, невеликих якихось, знаєте, електростанцій або розподільних, та розподільних станцій, або підстанцій, щось ось таке. Не чогось таке критичне. Критична енергетика, критична інфраструктура електроенергії тут все ж таки залишається, з'являється, і поганого нічого я не бачу. Це стосовно цього, цих блекаутів і уражень можливих наших електростанцій. Так, далі у нас ресурс. Давайте подивимось. Ресурс, який в майбутньому буде вигідним для України. Електрика, газ чи тверде паливо.
Електрика випадає, бачите, гарно. Стала надовго, будуть зміни якісь в електриці. Електрика добре. Електрика добре. Дивимось окремо газ для України, чи буде вигідним в майбутньому. Газ. Газ не, не так випало, хоча також непогано. Біля газу тут, бачите, тут можновладці, держиморди і так далі, от вони засіли на цій темі, тут вони контролюють це. Вона не так сильно розвинена, сімка тут вказує на цей газ, не дуже розвинена, електроенергія краще випала. Хоча також тут будуть зміни, якісь будуть зміни, як, можливо, якесь буде нов, новий видобуток або новий вид цього видобутку, якось, або трансформація, щось, щось якісь нововведення будуть по видобутку, що його буде якось легше видобувати в Україні, от газ. Оце я бачу чітко. Тобто зміни будуть. З електроенергією якось зрозуміло, вона вже зрозуміліше, сталіше історія. Так, друзі, дякую за донати, хто відправив з Ощадбанку і з Монобанку. Два доната. Дякую величезне. Стосовно газу також непогано. Приблизно так само, але трохи як протяжку таку, трохи затягується воно. От, але все ж таки отут удар пустий випав. І легше, або нові якісь технології будуть впроваджуватись для того, щоб видобувати його. Ось якось воно тяжко-тяжко, а потім раз і піде нормально. Це газ. Далі. Тверде паливо. Дивимося ще окремо. Чи буде вигідним тверде паливо для України в найближчий час. Тверде паливо. Тверде паливо якось як замінник, як тимчасовий, як резервний, ось таке. Загально це не, ну, не наша, не наша історія. Тверде паливо, бачите, валет тут пустий випав. І все, що пов'язано з грошима, все ж таки валет тут псує. Хоч воно, бачите, тут зло пусте випало. Тобто це як альтернативний, як якийсь такий екстрений, як Допоміжний, там, другий, третій, четвертий, п'ятий варіант, ось це так він може бути. Але е, прям такого розвитку я не бачу. І що він буде вигідним для України, тверде паливо, ні, такого не випало. Вітаю, друзі, вітаю, друзі, всіх. Всім, хто вже е, приєднався. О, це що, орки, орки, орки набіжали. Угу, угу. Так, друзі, значить, дивимось далі. Дивлюсь далі, друзі, ваші питання. Угу. Добрий вечір. Добрий вечір всім. Так, чи планують наступ на Харків? Чи буде окупація Часового Яру? Так, зараз подивимося. Ну, ми дивились вже на Харків. На Харків такого нічого катастрофічного не випало. На Харківську область, так, вони будуть намагатися просуватися, будуть намагатися туди щемитися, в Харківську область. І, до речі, у нас був колись стрім з вами, ми бачили, я не пам'ятаю, чи це був стрім, чи це було окреме відео, точно я не пам'ятаю, скоріш за все, стрім. У мене, в принципі, на каналі в основному основний, <clears throat> основний потік інформації – це зі стріму. От. Я частіше стріми роблю, більше питань, ніж відео, хоча відео також записую. Тому, друзі, ми бачили з вами по загрозам наступу від цих орків, де може бути цей удар, там, де вони планують там цей наступ і так далі. І от два було, хто пам'ятає, друзі, два було напрямка. Це все з Донецької області, це в сторону туди, напевно, десь в сторону, в сторону чи то Покровська. Ну, тобто це ближче туди до, ближче туди до, в захід, як на захід вони будуть, напевно, навіть не на захід, а на, на північний захід йти по Донецькій області і в, по Харківській, в Харківській області, отам також з Донецької області в сторону Харківської області вверх на північ. Отак. От ці були загрози найбільші. Тобто на область так, на Харків, на місто не було такого. Ну давайте ще раз подивимось. Так, друзі, зараз я вам розказую і паралельно листаю чат, дивлюсь, щоб я не пропустив питання. Угу, угу.
Давайте. Чи планують вони наступ на Харків? Чи планують орки наступ на Харків? Вони можуть планувати все, що завгодно. Вони планували захопити всю Україну. Вони, їхні ці плани з тріском провалились, тому планувати вони планують захопити все. І всю Європу, і підкорити, там, напевно, всю Європу, да, до себе. Це вони планують, це в їхніх вологих мріях. Та. А ми з вами подивимось наступ на Харків, загрози від орків стосовно наступу на саме місто Харків. Чи підуть вони і що можуть там досягти? Балачки я бачу. Балачки я бачу, людей немає, вони самі бояться. Вони бояться, самі орки. Дякую за донат з Приватбанку, хто відправив величезне. Вони самі бояться туди йти, орки ці. Їм самим страшно. Я не бачу. Я бачу це балачки, в основному балачки. Людей, фігур там таких не бачу. Їхні хлопоти от, зі злом можуть бути. Тобто вони, ну це і обстріли постійні. Десь там можуть бути якісь Д Р Г біля, біля кордону, ближче до кордону, там якісь типу намагання якихось там, ну це не прямо прориви, це якісь Д Р Г, це якісь такі не провокації, ось таке я бачу. Я нічого такого серйозного не бачу. У них там немає успіху, це по-перше. По-друге, там захист стоїть, ну, це ЧОС, це ІПСО в основному. Нема там серйозних таких прямо, я не бачу загроз від цього. Часов Яр, окупація Часового Яру. Основний розклад вказує на те, що Часів Яр залишиться в Україні. Орки, орки, ось вони випали, ось вони можуть підступитися, бачите, оточити якось цей, цей населений пункт. Але я не бачу там, там обстріли будуть, там, ну, тобто там обстріли і так є. Там небезпека, небезпека чітко випала. Вони можуть підійти в притул, вони там можуть, ну, прям такого все одно, в основному розкладі випала Україна. Щоб окупації там таке надовго, я не бачу там такого. Дім випав, це основне.
Можуть впритул підійти, можуть зайти, вийти, там, ну, можуть пересуватися, можуть, там, може проходити сама лінія, ну, лінія фронту, ну, лінія зіткнення, можливо, там вона зупиниться десь так, щось з цим. Але ну, все одно, бачите, випадає дім, випадає Україна, не випадає е, окупації. Слава Богу. Так, оцього Кирила, це що це за... Його треба заблокувати, я його заблокую зараз. Так, щоб його і не було тут. Угу, угу. Так. Спамери якісь незрозумілі. Далі. Далі, далі, друзі. Добрий вечір всім, хто доєднався. Величезне дякую за донат з Ощадбанку. Ще один величезне дякую, друзі, за вашу підтримку каналу. Це надихає. В принципі, в принципі, друзі, це, знаєте, як дуже сильно підтримує в плані не з того, що там якісь гроші, кожен там по-різному, але це, знаєте, такий дієвий, дієва така подяка. Дуже дякую вам за це. Вона реально підтримує. І що не, і не менше підтримують ваші лайки, друзі, і не менше підтримують е, ваші підписки. Ну, не так, звісно. <laughs> Так, дякую величезне, дякую, друзі. Так, далі наступне питання. Дякую, Михаїл. Ставимо лайки. Хто дивиться, друзі, з вас як мінімум лайк. Якщо вам допомагають мої відео, якщо допомагає моя робота саме в такому публічному форматі, то я думаю, що не важко поставити лайк, підписатись. Вам не важко, мені приємно. Далі. <clears throat> Чи буде перемир'я, то зменшення бойових та зменшення, напевно, бойових дій під час Олімпіади. Все ж таки буде якась, якась домовленість, яке перем-, якесь таке типу перемир'я, але, друзі, я вважаю, що... Давайте подивимось, я вам зараз розкажу. Чи буде перемир'я під час Олімпійських ігор?
Балачки, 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 я бачу. Багато ІПСО може там бути. Може, стосовно цього, ну, заходу Олімпійських ігор, можуть бути під це, знаєте, ага, це, це не просто, це от через Олімпійські ігри. Тут я бачу тут багато ІПСО, тут дуже багато розмов. Тобто це будуть, можливо, це не перемир'я буде, це можуть бути перемовини. Вони будуть ділитися на дві, два таких е, серйозних, крупних лагеря, можна так сказати. Да? Одні з іншими будуть домовлятися, перемовини, перемовини. Я бачу, я бачу перемовини, я не бачу, от, що прямо це буде заморожено щось. Але, ну, перемовини будуть йти. Будуть якісь... Це може не через Олімпійські ігри, розумієте? Олімпійські ігри тут мало чого значать в цьому розкладі. Перемовини дуже багато будуть, дуже, дуже багато, якісь, якихось інтенсивні з різних сторін світу будуть йти перемовини. До чогось прийдуть все ж таки. Якийсь, от, якийсь тут червовий король з'являється, який е- зосередить коло себе якось, можливо, сили всі оці, інші країни або там лідерів світу, якось червовий король якийсь, от бачите, допомагає тут. І його, можливо, його план, і, можливо, його пропозиція, от вона, вона е, зможе зупинити орки, орківські потуги, так сказати. Але все одно, перемовини перемовинами, але я все одно бачу, що щось будуть там домовлятися, щось будуть перемовляти, а потім все одно наші лупануть. Все одно. Все одно вони не зупиняться. Збройні сили не зупиняться отак просто, що якийсь там хтось скаже, ми вам дамо три долара, ну, грубо кажучи, а ви будете там сидіти в окопах просто і все. Так не буде. Вже так не буде.